Мої хороші, сезон редиски в повному розгарі, і я сьогодні приготую неймовірно смачну, ніжну, соковиту та хрумку закуску бита редиска. Готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно редиска, сік лимону, зелень, соєвий соус, оливкова олія, гірчиця в зернах та спеції. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку підготуємо редиску, добре її промиваємо, відрізаємо з двох сторін кінці. Почищену редиску відправляю у пакет, беру молоточок для відбивних і роблю невеличкий так званий масаж. Але обережно не перестарайтесь. Підготовлену редиску перекладаю в салатник. Ось яка вона красивезна, вже почала випускати свій сік. Нарізаю пучок зелені, в мене зелена цибуля та кріп, яку відразу відправляю до нашої редиски. Після чого швиденько готуємо заправку, для якої додаємо столову ложку соку лимона, вливаю оливкову олію, соєвий соус та приправляю гірчицею в зернах, додаю мелений коріандр, чорний мелений перець, цукор та сіль. Гарно усе перемішую, накриваю харчовою плівкою та на півгодини відправляю у холодильник. Ось і все. Наша смакота приготувалася. Саме така редиска просто неймовірна. Аромати розлітаються на усю кухню. Це просто хід сезону. Якщо ви рушаєте на шашлики, обов'язково приготуйте саме таку холодну закуску. Здивуйте своїх рідних, а також гостей, приготувавши навіть на святковий стіл саме таку закуску. Розлітається із столу першою неймовірний маринад, ідеальний баланс спецій, зелень просто неймовірна. Хрустка, в ту же чергу дуже ніжна, ароматна, соковита, просто неймовірна. Я вас просто закликаю, приготуйте саме таку холодну закуску із редиски. Бита редиска – це щось неймовірне. Готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!